Цей огляд буде для хейтерів, котрі умовно купують годинники за тисячу гривень і кажуть, а от ви, лошари, купуєте за десять тисяч гривень, а я от такий молодець купив за тисячу, і мій годинник нічим від вашого не відрізняється. Звісно, я трошечки перебільшую, але суть буде така. Я на прикладі двох моделей. Одна – це американський мікробренд N T H з моделі Amphion, і друга – це культові Rado, швейцарці з не менш культової моделі Captain Cook. Ми на прикладі цих двох моделей подивимось, чому Rado в чотири рази дорожче. Тобто подивимось на механіку, як це все взагалі працює. Мене звати Станіслав, ви на каналі про годинники Feeltime, і перед початком я, як завжди, пропоную вам прийняти участь у розвитку мого каналу. Це проста дія, поставити лайк, підписатись, це все дуже допомагає в розвитку каналу. Більше людей бачить якісний, корисний контент, бо, друзі, все це робиться для вас. І поїхали дивитись годинники. Я не просто так взяв саме ці моделі. Обидві в схожому повсякденному дайверському стилі, вони в принципі десь схожі, та у обох моделей чудова якість. Але чому ж все-таки Rado коштує сто двадцять п'ять тисяч сто шістдесят гривень, а N T H тридцять гривень чотириста гривень? Давайте спробуємо розібратись. Звичайно, почнемо з того, що на поверхні. Це візуал, якість та характеристики. І почнемо з простішого, тобто N T H з їх моделі Amphion. N T H – це американський мікробренд, котрий, на жаль, у дві тисячі двадцять четвертому році закінчив своє існування. Власник бренду Кріс – це справжній фанат годинників, дуже відома людина, особливо на американських годинникових форумах. Він дійсно робив класні топові годинники, але останнім часом у бренду дійсно були проблеми, як мені здається, вони просто повернули не туди. Якщо на початку були такі самобутні, дійсно незвичайні моделі, котрі, ну, як на мене, привертали вигідну увагу і були топово зроблені, то на кінці Кріс якось пішов у тему хаможування, і мені здається, що це якраз і була помилка. Плюс проріхи в маркетингу, я думаю, це сама основна проблема, через котру бренд і пішов з ринку. Від себе скажу, що якість та підхід до виготовлення як для мікробренду дійсно вражає. Почнемо з пакування. Кожна модель постачалась у подарунковій коробочці. На малюнку ви бачите саме ту модель, котра знаходиться всередині. А всередині в нас travel case виглядає дуже зручним, збитим і надійним. Звичайно, що сам годинник та в комплекті будуть додаткові ланки для браслету, якщо він буде вам замалий. Я взагалі вперше з N T H побачив що бренд може додати ланки у комплекті. Дизайн класний, але все ж він більш Rolex Tudor-подібний, тому його немає сенсу коментувати. Скоріше, це все ж хомаж. Але в деталях корпус точно зроблений не просто як скопійований під кальку хомаж. Ви самі можете бачити, як круто зроблені якісь закруглення, які чудові переходи та наскільки топова якість обробки. Що-що, а N T H цим дійсно вражали. Дуже зручний безель з алюмінієвою вставкою. Алюміній тут скоріше як данина ретро-стилю, точно не економія. Безель зручний, чіткий та монолітний. В мене до його роботи жодних питань. Браслет чудовий, класна геометрія, класна якість обробки на рівні корпусу. Також подобається і застібка. Вона з язичком, але відрегульовано ідеально, бо з цими язичками можна інколи і нігті залишити, а тут дуже чітко і легко все відкривається. Задня кришка простенька, нічого зайвого, але обробка знову ж чудова. І давайте, звичайно, подивимось циферблат. Гарний колір, приємний градієнт від синьо-фіолетового до чорного. При певних кутах взагалі здається, що циферблат повністю чорний. Мітки промальовані, добре передають саме ретро-стиль моделі. В цілому циферблат подобається та, звичайно, буде класна швейцарська суперлюмінова. Окремої уваги тут заслуговує і товстезне сапфірове скло з антибліковим покриттям, що знаходиться явно вище рівня безеля. Також в цього годинника професійний водозахист триста метрів та на борту стоїть японська механіка з автопідзаводом Citizen Miyota дев'яносто п'ятнадцять. Але цей калібр відрізняється від стандартних тим, що N T H власноруч доводили ці калібри до похибки десять-п'ятнадцять секунд на добу, коли стандартна похибка складає двадцять-сорок секунд на добу. двадцять вісім тисяч вісімсот напівколивань на годину по характеристикам і сорок дві години запас ходу у цього механізму. Розміри у годинника слідуючі: діаметр сорок міліметрів, товщина тринадцять міліметрів, вага сто сорок грамів. На моїй руці вісімнадцять сантиметрів в обсязі, сидить чудово. Коштує цей годинник тридцять тисяч чотириста гривень. Ви можете придбати залишки в моєму інтернет-магазині Feeltime. Я залишу посилання і висновки і порівняння з Rado будуть вже у кінці цього ролику. Що стосується Rado, то це бренд, котрий, мабуть, знає той, хто не знає, що взагалі таке годинники. А колекція Captain Cook дійсно культова. Буквально нещодавна ситуація. Побачив знайомого і на його руці Hamilton Khaki Field. Так, справа в тому, що я навіть циферблата не бачив, просто корпус в бочку. І мені цього було достатньо, щоб впізнати модель.
І з Rado те ж саме. Якщо ви пару разів побачили їх певний дизайн, ви завжди будете його ідентифікувати, чого ви, наприклад, не зробите з оцими N T H. Пакування у Rado приємне, це акуратні коробочки з дерева, виглядають доволі презентабельно. Всередині також буде шкіряний чохол з документами, а саме номером вашої моделі, по котрому можна ідентифікувати, як, де і коли вона була виготовлена, та взагалі ідентифікувати її. Звісно, що в недорогих годинниках жодної мови про таку нумерацію немає. В плані дизайну мені нічого додати, крім того, що він культовий, він класний, ви завжди впізнаєте цей годинник, причому в нього доволі стандартні форми, але є елементи, котрі видають саме капітана Кука. Це вигнутий до циферблата керамічний безель на сто двадцять обертів, це сапфірове скло з антибліковим покриттям у формі рибяче око. Та, звичайно, це унікальна розмітка циферблату та вуглувата форма самого корпусу. Безель зручний, чіткий, в плані якості не можу сказати, що він краще, ніж у N T H. Задня кришка більш дорога, тут ви можете бачити дороге гравіювання морських коників, як дань дайверському стилю. Браслет з системою швидкої заміни, такий стиль браслету називається рисові зерна, котрі буквально з дзеркальною поліровкою, а крайні з сатинюванням. Браслет чудовий, і якість обробки, і геометрія, вони трошки різні з N T H, але у N T H у мене також у наявності були рисові зерна, і я б не сказав, що вони поступались якістю. Але застібка у Rado все ж мені подобається більше, вона більш тендітна і практична. Зробили і зручною, і при цьому солідно виглядає під стать годинника. Це важливо. Ви можете здивуватися, але на борту цієї моделі стоїть по суті Powermatic вісімдесят. Так, його називають R сімсот шістдесят три, але це годинник Swatch Group, а вони там трохи хитрять з цим. Звісно, що бренд хоче відокремити свій більш доступний сегмент по типу Certina від більш дорогого по типу Rado, але правда є правда. Дуже багато годинників в різних сегментах на базі Powermatic вісімдесят. Це точно непогано. Запас ходу вісімдесят годин, частота двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину. Тобто ви можете бачити, що у N T H стрілка йде плавніше. У Rado також трохи менший водозахист, двісті метрів, але є варіації Captain Cook із водозахистом триста метрів. Пропоную подивитись циферблат, саме цей елемент зазвичай в першу чергу відрізняє дорогі годинники від недорогих. І тут я абсолютно об'єктивно скажу, що у Rado циферблат Виглядає на три голови вище, ніж те, що я побачив у N T H. По-перше, сам колір виглядає більш дорогим і преміальним. Сама пластина вигнута, що дає йому класного шарму. Ну і обробка стрілок і фірмового якоря просто не порівняється з N T H. Вона, як я сказав, на три голови вище. Розміри: діаметр сорок два міліметри, товщина дванадцять і один міліметр, вага сто тридцять шість грамів. В принципі, вони трохи більше, але відчуваються на моїй руці майже так само, окрім факту, що вони мені просто більше подобаються. сто двадцять п'ять тисяч сто шістдесят гривень коштує цей годинник, і давайте підводити підсумки. Почнемо з того, що в нас на поверхні. А що в нас на поверхні? В нас якість обробки, в нас характеристики, в нас механізми. Я вам чесно скажу, що по всім цим параметрам Rado точно не краще, ну, десь трошечки краще. Обробка плюс-мінус однакова. Механізм у Rado, ну, трохи за градацією вище. Powermatic вісімдесят це не прям топ-топ механізм, його а, ставлять і в годинники Swatch групи за тридцять-тридцять п'ять тисяч гривень, тобто набагато дешевше. триста метрів водозахист чи двісті, особливо, особливо різниці немає. Сапфірове скло так, у Rado трохи складніше рибяче, рибяче око, але знову ж в даному випадку воно не дуже впливає на ціну. То що ж там, в чому справа? В чому справа, чому Rado набагато дорожчий? Ну давайте почнемо з того, де знаходиться бренд N T H і де знаходиться бренд Rado. В даному випадку Rado – це дуже старий швейцарський бренд, котрий витрачав величезні зусилля на будівлю свого бренду, котрий знають навіть ті, хто особливо не розбирається в годинниках. Ви спитаєте у любої людини, ви знаєте, що таке Rado? І люди зазвичай вам скажуть, так, це годинники, навіть якщо вони в них не розбираються. І це, повірте мені, титанічний труд, котрий будувався, як я казав, десятиріччя. Тобто бренд вкладав величезні кошти в розвитку цього бренду, щоб люди його впізнавали. І в даному випадку, якщо казати про цю модель, це культова модель, котру ви одразу впізнаєте, бо в неї є свій дизайн, на відміну від N T H. Ну, в даному випадку, можливо, це не а, самий кращий приклад, бо і ті ж самі мікробренди дуже часто роблять свої дизайни, але в даному випадку Rado має культовий дизайн, і він також формувався не один рік. Це також титанічні зусилля, щоб зробити годинник, котрий буде рік за роком, все популярний, популярний, будуть перевипускатись моделі не просто так на базі цього капітану Куку.
А, тож це однозначно дуже важливий фактор. І Rado дасть вам статус. Мікробренд чи якийсь отакий більш приземлений бренд не дасть вам відчуття статусу. Бо це, знаєте, простий приклад, ну як, як кажу дуже часто про машину. Ну, людина, котра купує, наприклад, Mercedes Geländewagen, то, ну, тобто, а там просто такий бекграунд за цією машиною, що ну, це як і інша машина, в неї чотири колеса, але люди якось вже інтуїтивно розуміють, що проста людина таку машину не купить. Скоріш за все, там сидить певний типаж людей, до котрого, наприклад, краще не суватись. Бо це якраз той бекграунд, який створювався роками. І в годинниках по типу Rado, і в годинниках інших, котрі можуть коштувати набагато дорожче, там також є цей бекграунд. Тобто ви з годинником купуєте не просто годинник, ці стрілки, водозахист, механізм, ви купуєте саме оце відчуття статусу, саме оце відчуття, котре дає вам цей годинник. Бо я, наприклад, ну вчора буквально міняв валюту, і стоїть чоловік у годинниках Rado. Я здалеку бачу, що це Rado. Я розумію, ну, що це, скоріш за все, статна людина, статний чоловік. Ти це розумієш тільки по годиннику. Мікробренди недорогі чи недорогі швейцарські, японські годинники, вони не дають такого відчуття. Тому коли ви, коли ви купуєте годинник по типу Rado, котрий в п'ять разів дорожче, ви купуєте цей бекграунд, ви купуєте історію, ви купуєте бренд, ви купуєте це відчуття, бо коли ти одягаєш такі годинники, в тебе бубончики в два рази збільшуються. І саме за це ви і платите. Звісно, не всім це потрібно. Так, є люди, котрі купують чи мікробренди, чи недорогі швейцарські та японські годинники і тихенько радіють своїм годинникам. Їм не потрібна ця увага, їм не потрібне це відчуття статусу, і це нормально. Але треба розуміти, в принципі, за що ви платите. І також я хочу наостанок додати, що справа не тільки в статусі і бекграунді, справа, як я сказав, дуже велика в плані культовості дизайнів. Це дуже впливає на ціну, і справа в деталізації, бо на протязі ролику ви також бачили, що Rado дуже класно пророблені. У N T H близько немає такого проробленого дизайну, як, наприклад, у Rado. Тому це також коштує грошей, це робота з дрібними деталями. Це дуже важливо. Ну а придбати ці годинники і Rado в тому числі від офіційного дистриб'ютора в Україні з офіційною гарантією п'ять років ви можете в моєму інтернет-магазині Feeltime. Я залишу посилання на каталог в описі до цього ролику, залишу свій телеграм, якщо у вас виникнуть питання. В принципі, ці годинники по Україні в великих містах, якщо є наш магазин, можна доставити по місцю, прийти, тобто фізичний магазин, поміряти і на місці забрати. Ну а що ви думаєте з приводу всього цього? Будь ласка, пишіть у коментарях. Я ще раз закликаю вас брати участь у розвитку каналу. Проста дія, палець вверх, коментар, підписка, якщо хочете дивитись мої ролики і надалі. А з вами, як завжди, був Станіслав. Друзі, до нових зустрічей. Бувайте!